Буває так, що трапляються події, які начебто йдуть одна за одною і в кінці кінців наштовхують тебе на якусь вірну думку. Так само сьогодні було в мене. Забираю я дітей зі школи, щось ми говоримо, говоримо, я чую, що вони говорять про якусь свою спільну подружку Аріну. Ну, і я, як старий динозавр, виросший на совєтській школі, зразу згадую: Аріна Радіоновна, няня Пушкіна. А діти питають мої: "А хто така Аріна Радіоновна?" Я кажу: "Як хто? Няня Пушкіна". Я ловлю себе на думці, що мої діти не знають, хто така Аріна Радіоновна, що вона няня Пушкіна. Мене якби наслідком є моя наступна думка. Чому я, українець, знаю, що Аріна Радіоновна була нянею Пушкіна? Нахера воно мені взагалі потрібно було? Я сумніваюся в тому, що якісь умовні дітки в Німеччині чи в Англії знали свого часу, що є Пушкін і є Аріна Радіоновна, його няня. Для чого це? Це чистої душі спам. Спам для європейців, але для мешканців Совєтського Союзу, колоніальних мешканців, яким були українці, це було важливо. Ну, нам казали, що це важливо знати, що Пушкін — це великий поет, і в нього є няня Аріна Радіоновна. Подія номер два. Сижу я гортаю TikTok, мені трапляється уривок з інтерв'ю Дудю якогось чувака під іменем Птаха, який розказує про Монеточку і про ще якогось репера на М. Макан чи Макак, я не знаю. І я себе ловлю на думку, що із цих чотирьох людей я знаю одного, це Дудя, і чув іще про Монеточку. Всіх інших чувачків я не знаю. Просто моє інформаційне середовище вичищене від всього російського. І це нормально, так має бути. Важливо, я вважаю, щоб це розуміли українці, тому що мої діти це розуміють. Вони не знають ні російських макакнів, ні російських монеточок, ні Гребенщикова, ні Пушкіна, а особливо няню Аріни Радіоновни. Такий от довгий спіч, хто дослухав, молодець. А пам'ятаємо, що в Україні українське. Слава Україні!